Слава Ісусу Христу! Добрий вечір, дорогі брати і сестри, дорогі християни! Сьогоднішнє наше зібрання на театральному майдані міста Тернополя в першу чергу ми хочемо віддати славу Господеві і разом з тим помолитися, щоб в нашій Україні був добрим ранок, був добрим день і був благословенним вечір. Для цього ми зібралися, тому що сьогодні непрості часи перед
Благання моє, почуй же молитву мою, я кличу до тебе від краю землі, коли серце моє умліває, на скелю, що вище від мене, мене попровадь, бо для мене ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Сьогодні ми будемо кликати до нашого Бога. Ми будемо просити, щоб Він утішив кожного українця, а особливо ті родини, які понесли.
Знеміг. Проблеми назбирались, і тепер.
Звалили з ніг, і для інших здається, що вони піднімають крила і літають, як орли. Не залежить, хто ти є, не залежить, де ти був, не залежить, що зробив, тобі він все прощає. На хресті він кров пролив, бо тебе так полюбив.
Де ми могли в такій спокійній обстановці зібратись ось на цій площі. Причина досить є поважна. Ми сьогодні, любі друзі, знаходимось в нашому місті в мирі та в спокої. Ми дякуємо тобі, що ти дарував нам цю можливість спільно стати перед трон Твоєї ласки. Ми тобі дякуємо, Господи, що ти нам відкрив, що ти є князь миру. Ми знаємо, до кого нам потрібно звернутись. Ми тебе благаємо, Отче святий і Боже праведний, почуй наші молитви, наші благання. Господи, пошли Твій мир в наш край. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти заспокоїв ці стривожені серця. Ми бажаємо, Господі, щоб наш народ жив в мирі і в спокої, щоб він міг радіти кожному прийдешньому дневі, щоб він міг розуміти, що з Твоєї щедрої руки ми в кожен день отримуємо благодать на благодать, що ми отримуємо, Господі, від Тебе рясні благословіння.
Гості міста. Сьогодні ми зібралися на оцій прекрасній площі не заради того, щоб один на одного подивитися. Ми прийшли сьогодні сюди в день двадцять першого вересня. Може, не всі ви знаєте, за рішенням Організації Об'єднаних Націй двадцять перше вересня визнаний Міжнародним днем миру.
Знаково це. Сьогодні на цьому місці зібралася Церква Христова для того, щоб молитися про мир в нашому краї. Про те, щоб зупинилося кровопролиття, про те, щоб горе перестало приходити в оселі, про те, щоб в нашому краї знову заспівали радісних пісень. Ми сьогодні маємо тематичні молитви, і моя молитва сьогодні за християнський люд Сходу, за церкви Сходу. Прекрасна наша країна, Україна, християнською називається. Багато з цієї країни було послано місіонерів і євангелистів, тих, хто проголошували добро, мир і щастя народам. А сьогодні ми маємо переживання. Боже, під покровом, під куполом цього синього неба сьогодні зібрався народ твій. Я живу за мою Україну прекрасну, за родючу чорноземом, за, Господи, квітучу таку і прекрасну, що тут на Україні найбільше християнських церков. За це, що, Господи, наша країна, наша Україна називається християнською. І в ній, Господи, є так багато храмів, церков, молитовних домів.
Всі у серце ти візьми його, він буде зорею провідною у житті. Він допоможе і теплом зігріє, відкриє сонце у похмурий день, і волю в Слові Божому відкриє, навчить співати радісних пісень. Він допоможе і теплом зігріє, відкриє сонце у похмурий день, і волю в Слові Божому відкриє, навчить співати радісних пісень. Щоб в світі не було.
По всій землі великою моєю силою і простягнутою рукою, і віддаю її кому хочу. І апостол Павло в посланні до Тимофія говорить: тому-то я благаю перш усього творити молитви, благання, подякування за всіх людей, за царів і за всіх, що мають владу, щоб тихим і спокійним життям нам жити і всякому благочесті та чистоті.
Де Бога бачити, правду Його знайти, як далі так іти, розбиті мрії всі. Як хочеться мені краще жить і ціль життя зрозуміть, де можу я всі турботи лишить, де цей Бог, що не чує мене. Якби шукав ти мене щирим серцем та душею своєю, я врятував би тебе, та гріхи всі обмив кров'ю своєю. Каже Ісус, тебе я люблю. Не можу вірити, що можна так прийти.
Господи, хай Ти, Господь, зміцниш, укріпиш всіх тих, хто надіється на Тебе і чекає допомоги від Тебе. Господи, захисти нашу країну, Господи, збережи наших армійців, Господи, особливо тих, хто зараз є поранені, Господи, дуже укріпи їхнє здоров'я і дай їм мати надію на Тебе, оздорови, поверни, і хай буде явна Твоя милість і допомога. Ми просимо від Тебе захисту, Твого благословіння, просимо миру і спокою для нашого краю. Ім'я Твоє, Сину Божий, це просимо, а вся слава Тобі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Тисячі зір ти засвічуєш небі, о Господи, сила Твоя все тримає у дужих руках, і на землі все тобою існує, і в просторі милість Твоя досконала у славних ділах. Вірую, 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 послати Творця, Нам подарована вічная надія одна, вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана. Вірний Творець, ти явив до нас ласку спасаючу, щастя своє ми відчули в Ісусі Христі. Нам він любов показав на Голгофі, вмираючи, смертю своєю нам небо відкрив на хресті. Вірую, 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 прославте Творця, нам подарована вічная надія одна, вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана. Слово Твоє, як глибини криничної свіжості, мудрість і світло безправними душами п'є. Віримо, ти нас чекаєш нев'янучій вічності, там ми блаженство і щастя навіки знайдем. Вірую, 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 прославте Творця, нам подарована вічная надія одна.
І Слово Господнє говорить такі слова. Апостол Павел написав в першому посланні до Коринтян, першій голові десятим віршем такі слова. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами і любові, Він буде з нами. І ми помолимося за те, щоб Господь з'єднав схід, захід, центр України, південь і північ, як ми сьогодні чули, з'єднав в одних думках в Христі Ісусі. І ці думки, вони працювали на добро, на добробут, на благословення нашої країни, щоб у нашому краї був мир і спокій, щоб ті люди, які сьогодні втратили своїх рідних і близьких, може, які каліки там є, то щоб Господь благословив їх оцим миром і любов'ю.
Християнським вітанням, яке в нашому краї. Слава Ісусу Христу!
Читаю Святу Біблію, послання святого апостола Павла до Галатів. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Приєднуючись до слів моїх братів, які були сказані, ми мало сьогодні вділили часу для молитви. Але я вірю і переконаний в тому, що багато із нашого народу моляться вдень і вночі. Слава Богу! Я вірю, що наші молитви будуть продовжуватися, коли ми підемо з цього місця до наших домівок. Я щиро радію з тієї причини, що християни в усіх країнах світу моляться сьогодні за наш народ. Це мене тішить, це мене, знаєте, підбадьорює. І я впевнений, що молитву своєї церкви в усій вселенній чує наш Бог. Дорогі християни, справді це так. Бог не може бути осміяним. Такого не буває, такого не може бути. Перед нами пам'ятник незалежності. Дуже є приємно. Був той час, коли наша країна стала вільною, демократичною. Ми отримали від Бога таке право навіть на цьому місці проповідувати Боже Євангеліє. Разом з тим, так багато, на жаль, серед нашого народу насіялося того, що не є Боже, того, що не є християнське. І сьогодні, на жаль, воно проростає і росте. Це є наша біда. Сьогодні ми тут вільно, як вже було сказано, з дітьми нашими, з нашими сім'ями. Але так багато горя, сліз і журби посіяно серед нашого народу. Я хочу закликати усіх. Давайте ми попросимо у Бога прощення за все. Давайте ми перестанемо говорити неправду. Давайте ми перестанемо творити зло у будь-якому вигляді.
Давайте ми піднесемо наші, нашу цю, цю кінцеву молитву до Бога, щоб Він нам простив. Тим небом молитися за наш народ, молитися за нашу країну. Просимо Тебе, Господи, прости нашому народу. Прости, Господи, що наші люди заблукалися в лабіринтах релігій, що наші люди шукають порятунку в чаклунів, у ворожбитів. Прости нам, Господи. Любий Спасителю, так багато залежних людей від алкоголізму. Прости нам, Ісус. Прости нашому народу. Боже наш, просимо Тебе за нашу молодь, за дітей наших. Боже наш, разом з ними каємося, не все ми їх навчили. Прости нам, Боже. Просимо Тебе, Спасителю дорогий, за всю нашу країну. Прости, Господи. Як багато є зневаги, як багато є переслідувань в адресу Твого ізраїльського народу. Прости нам, Господи. Просимо Тебе, Спасителю наш, благослови нас надалі, щоб ми могли свято жити і не грішити. Хай, Господи, Ти благословиш наше місто. Хай, Господи, всі жителі нашого міста, всіх наших сіл, нашого краю і нашої країни схилять свої коліна перед Тобою, Боже наш.